Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 1. Миша за обміном. У норі сонь панував спокій. Лиш подекуди й чулося тихе хропіння, сопіння та плямкання. Бабуся Соня спала поруч із дідусем Сонею, матуся Соня поруч із татусем Сонею, дядьки біля тіток, племінники обіч племінниць, брати коло сестер. Так, родина в Сонь була чималенька. Уже кілька тижнів усі соні мирно спали собі в купці. Сніг засипав вхід до їхньої оселі, але тут ніхто цього не помічав. Соні лежали у своїх вимощених сіном кубельцях і тулилися одне до одного, щоб було тепліше. А всерединці цієї купи лежала маленька Соня. Вона також тихенько підхропувала. Час від часу на її мордочці вимальовувалася ледь помітна усмішка. Адже малій снилося минуле літо і все те, що вони витворяли тоді з її найкращою подружкою Ліскулькою. А також все те, що ще зможуть витворити, коли закінчиться сонина семимісячна сплячка. Та раптом сніг, що закривав вхід до нори, заворушився. Спочатку в ньому завиднілася малесенька щілинка, яка за мить розрослася до цілої дірочки. Звідти висунувся чийсь гостренький ніс. Тобто не чийсь, а ліскульчин. А ще за мить услід за носом показалась і решта ліскульки, аж до самого кінчика хвоста. Вона напружено сопіла, адже прокопати дірку в товстому сніговому покривалі виявилося не такою вже й легкою справою. Ліскулька виснажено опустилася на долівку нори, щоб відсапатися. А відтак озирнулася й стала повільно пробиратися норою, шукаючи свою найкращу подружку, маленьку Соню. Пошуки тривали довгенько, бо всі соні спали гуртом і були дуже між собою схожі.
Маленька Соне, це ти?
Знову і знову питала ліскулька, обережно торсаючи за плече то одну, то іншу Соню. І врешті-решт знайшла. Ліскулька впізнала подругу за її пухнастою ковдрою. Без цієї ковдри вона б ні за що не заснула. Ліскулька зраділа, перескочила через кількох родичів маленької Соні і легенько штовхнула подружку вбік.
Гей, маленька Соне, прокидайся, вона вже тут,
зашепотіла ліскулька.
Але маленька Соня у своєму сні саме бігала зеленим лугом, наздоганяючи лісову суницю, бо та з якогось дива мала ноги і тепер утікала від неї. А позаяк до суниці залишалося якихось півстрибка, і в маленької Соні вже котилася слина, вона зовсім не чула свою подругу. Тому ліскулька вхопилася за вухо маленької Соні і просто в нього закричала.
Маленька Соне, прокидайся, вона вже тут.
Ну, звісно, кричала вона не дуже голосно, бо не хотіла, щоб у маленької Соні заболіло вухо. Тим паче вони були подругами, а друзі не горланять одне на одного. Але гучності таки вистачило для того, щоб маленька Соня, зітхнувши, припинила переслідувати суницю і обережно розплющила спочатку одне, а потім і друге око. І тоді на мордочці малої засяяла широка усмішка, адже перед нею стояла найкраща подруга – Ліскулька.
Що там вже трапилося?
Заспано поцікавилася маленька Соня.
Ти що, забула?
Запитала у відповідь Ліскулька, впираючи лапи в боки. Маленька Соня замислилася.
Нагадай, про що ти?
Ліскулька суворо подивилася на неї.
Останній день листопаду?
Спробувала вгадати маленька Соня.
Уже давно минув. Великий день маленьких слідів на снігу.
Ліскулька похитала головою.
День совиної дивини.
Якої ще такої дивини?
Не знаю, але звучить смішно.
Ліскулька зітхнула.
Вона вже тут, миша, моя гостя з міста. Ну, ти знаєш, за обміном. А, точно.
Повільно закивала маленька Соня.
Пригадуєш? Ну, звісно, що пригадую. Ну, добре, тоді ходімо. Але так, щоб чесно, то не пригадую. Ну, але хоч трошечки пригадуєш.
Маленька Соня похитала головою.
Ну, хоч крапельку.
Маленька Соня знову похитала головою.
Ну, може, хоча б шматочок спогаду десь там завалявся? Ну, так, щось, може, і завалялося.
Тобто нічого.
Саме так, і зовсім нічого.
Ліскулька зітхнула, а потім глибоко вдихнула і заходилася пояснювати наново. Адже вони з маленькою Сонею були подругами, і не така вже то й біда, якщо одна з них не могла чогось пригадати.
Отож, обмін між мишами та ліскульками відбувається так. Міська хатня миша вирушає до нас, ліскульок, щоб дізнатися все про життя в лісі. А вже наступного літа я поїду до великого міста, щоб дізнатися все про тамтешнє життя. І ось миша з міста вже прибула позавчора, і я мушу все їй показати, а ти восени пообіцяла, що допоможеш мені.
Маленька Соня одразу ж скочила на ноги.
А вже ж, звісно, допоможу,
сказала вона, ухопила лапкою свою пухнасту ковдру та обережними стрибками заходилася вибиратися з купи своїх родичів. Адже маленька Соня не хотіла нікого розбудити.
І де вона тепер, ця міська мишка? Чекає перед вашою норою. Ну тоді ходімо.
І подруги разом рушили назовні. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».